Уважність, співчуття та взаєморозуміння – це акцентні складові будь-якого спілкування. Особливо між тими, хто переживає війну, залишаючись в країні, і тими, хто поїхав. Перше, що важливо зрозуміти, це те, що кожна сторона переживає свій унікальний біль і стрес. Тому важливо виявляти повагу до досвіду кожної особи. Комунікація – це ключ до успішних стосунків. Навіть якщо ви далеко один від одного, знаходьте час для регулярних розмов. Використовуйте будь-які доступні засоби зв'язку – телефон, відеодзвінки, повідомлення. Це допоможе вам залишатися з'єднаними. Створюйте регулярний графік спілкування. Встановіть певний час або день у тижні для спілкування. Це допоможе обом сторонам підготуватися і знизити ймовірність пропуску контакту через різницю у часових поясах. Уважно слухайте один одного, проявляйте інтерес, діліться своїми почуттями, досвідом та важкими моментами, які пережили. Задавайте питання про потреби, бажання та способи, які можуть допомогти впоратися з ситуацією. Будьте відкриті відносно своїх почуттів, не бійтеся висловлювати свої емоції і чесно обговорювати будь-які складності, що виникають. Відстань може створювати напругу і викликати конфлікти. Важливо навчитися пробачати і розв'язувати конфлікти швидко та конструктивно. Якщо це ваші близькі люди, знаходьте спільні інтереси та займіться ними разом навіть на відстані. Це може бути сумісний перегляд фільмів, читання однієї тієї ж книги, приготування їжі онлайн або навіть віртуальні прогулянки. Спільні дії допоможуть вам відчувати себе ближче один до одного. Згадуйте приємні моменти з минулого і створюйте плани на майбутнє. Розглядайте ваші плани на майбутнє разом, навіть якщо вони здаються далекими. Це допоможе вам відчувати себе ближче один до одного і мати спільну перспективу. Не забувайте про виявлення вдячності. Висловлюйте подяку за підтримку, розуміння та присутність в житті один одного. Виявлення вдячності підсилює зв'язок між людьми і надає сил для подолання будь-яких перешкод. Намагайтеся жити повноцінним життям там, де ви зараз. Наповнюйте свій день корисними справами, турботою про себе, спілкуванням із цікавими людьми, новими враженнями. Тоді, замість того, щоб докоряти комусь, вам захочеться поділитися позитивними емоціями.
Збереження стосунків на відстані – це складний процес, але з розумінням, терпінням і активним спілкуванням ви зможете зберегти зв'язок. Важливо пам'ятати, що разом ми сильніші і можна подолати будь-які труднощі, спираючись один на одного. Пам'ятайте, що ваші стосунки – це цінність, яку варто доглядати і підтримувати.